Привіт! Мене звати Ірися Ликович, я власниця онлайн-школи німецької мови «Німецька для прибульців». Також я українська письменниця, журналістка, перекладачка з німецької і, що найважливіше для вас, сертифікований викладач німецької мови з досвідом викладання німецької на інтеграційних курсах у Відні. Наша школа складається з двадцяти п'яти викладачів, і ми маємо для вас багато різних форматів навчання. Це приватні заняття з викладачами, групові курси для дорослих, для підлітків, школярів, дошкільнят. Угу. Розмовні курси, граматичні та лексичні марафони. А також, увага, ми можемо підказати вам, як отримати фінансування приватних уроків від Джоб-центру для ваших діток. Так, так, так. Минулого місяця ми надали більше тисячі уроків українським дітям у Німеччині, навчання яких профінансував Джоб-центр, тому звертайтеся, і ми допоможемо і вам. Ну а ми продовжуємо розвивати нашу рубрику «Німецька перед сном». І сьогодні я ознайомлю вас з сотнею найважливіших німецьких прикметників та покажу вам приклади їх вживання у реченнях. Ну а ви заплющуйте очі та насолоджуйтеся цією важливою та цікавою інформацією. Усі прикметники та речення я не тільки озвучу, а й пропишу ось тут. Тому ті з вас, хто не хоче спати, може також читати, аби бачити правильне написання. Ну що, поїхали? Alt. Старий. Dieser Mann ist sehr alt. Цей чоловік дуже старий. Jung. Молодий. Diese Frau sieht sehr jung aus. Ця жінка виглядає дуже молодо. Також alt можна вжити в значенні старий або вживаний. Mein Handy ist alt. Ich brauche ein neues. Мій телефон старий, мені потрібен новий. Neu – новий. О, du hast ein neues Handy. Wie viel kostet es? О, в тебе новий телефон? Скільки він коштує? Altmodisch – старомодний. Ich mag diese Bluse nicht. Sie ist altmodisch. Мені не подобається ця блузка, вона старомодна. Modern – сучасний. Deine Wohnung ist richtig modern.
Твоя квартира дійсно сучасна.
Angenehm – приємний.
Dieser Abend war sehr angenehm. Wir haben die Zeit gut verbracht. Цей вечір був дуже приємний, ми добре провели час. Unangenehm – неприємний. Er gefällt mir überhaupt nicht. Er ist eine sehr unangenehme Person. Він мені дуже не подобається, дуже неприємна особа. Bekannt – відомий. Schau mal, das ist der bekannte Schauspieler. Подивись, це ж відомий актор. І unbekannt – невідомий, незнайомий. Auf der Party waren viele unbekannte Menschen. На вечірці було багато незнайомих людей. Bequem – зручний. Du sollst diesen Sessel kaufen. Er ist bequem. Тобі слід купити це крісло, воно зручне. Unbequem – незручний. Ich habe einen neuen Sessel gekauft, aber er ist unbequem. Я купила нове крісло, але воно незручне. Breit – широкий. Dieses Kleid passt mir nicht. Es ist zu breit. Ця сукня мені не підходить, вона широка. Eng – вузький. Diese alte Straße ist sehr eng. Ця стара вулиця дуже вузька. Dick – товстий. Ich glaube, dass ich dick bin und Sport treiben muss. Я вважаю, що я товста і маю зайнятися спортом. Dünn – тонкий або ж стрункий. Meine Haare sind dünn und das mag ich nicht. Моє волосся тонке і мені це не подобається. Fleißig – старанний. Sie ist fleißig. Вона старанна. І faul – лінивий. Sei nicht so faul. Не будь таким лінивим. Frei – вільний. Ist dieser Platz frei? Це місце вільне? Besetzt. Зайнятий. Nein, der Platz ist besetzt. Ні, місце зайняте. Freundlich. Дружелюбний. Er ist freundlich. Er hat viele Freunde. Він дружелюбний, в нього багато друзів. І unfreundlich. Недружелюбний. Er sieht unfreundlich aus. Він виглядає недружелюбно. Froh. Радісний. Ich bin froh, dich zu sehen. Я рада тебе бачити. І sauer. Сердитий.
Mein Chef ist immer sauer. Мій шеф завжди сердитий. Fröhlich – веселий. Du siehst fröhlich aus. Ти виглядаєш веселим. І traurig – сумний. Warum bist du traurig? Was ist los? Чому ти сумний? Що трапилось? Früh – рано. Ich mag es, früh aufzustehen. Я люблю прокидатися рано. І spät – пізно. Es ist schon spät. Ich muss nach Hause. Вже пізно. Мені потрібно додому. Geduldig – терплячий. Sei geduldig – будь терплячим. Та ungeduldig – нетерплячий. Mein kleiner Bruder ist ungeduldig. Мій молодший брат нетерплячий. Gesund – здоровий. Ich hoffe, dass ich morgen wieder gesund bin. Я сподіваюсь, завтра я буду здорова. Та krank – хворий. Ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Я залишаюсь вдома, тому що я хвора. Gesund ми можемо українською перевести як корисний для здоров'я. Fahrradfahren ist gesund. Їздити на велосипеді корисно для здоров'я. Та ungesund – шкідливий для здоров'я. Rauchen ist ungesund. Куріння шкідливе для здоров'я. Glücklich – щасливий. Sag mir, ob du glücklich bist. Скажи мені, чи ти щасливий. Unglücklich – нещасливий. Was macht dich unglücklich? Що робить тебе нещасливим? Groß – великий. Mein Zimmer ist groß. Моя кімната велика. І klein – маленький. Die Katze da ist so klein. Кішка така маленька. Gut – добрий, хороший. Die Hauptfigur muss unbedingt gut sein. Головний герой обов'язково має бути хорошим. Böse – злий. Heute ist sie enorm böse. Сьогодні вона ну дуже зла. Gut у значенні добре.
Alles wird gut. Все буде добре. Та schlecht. Погано. Ich fühle mich schlecht. Мені погано. Hart. Твердий. Або ж важко. Er musste immer hart arbeiten. Він завжди повинен був важко працювати. І weich. М'який. Ich brauche den weichen Käse. Мені потрібен м'який сир. Heiß. Гарячий. Vorsicht, der Tee ist heiß. Обережно, чай гарячий. Kalt. Холодний. Draußen ist es kalt. Nimm den Pullover mit. На вулиці холодно. Візьми светр. Hell. Світлий, яскравий. Dieses Zimmer ist hell. Ця кімната світла. Dunkel. Темний. Hier ist es dunkel.
Ich sehe nichts.
Тут темно, я нічого не бачу. Hoch. Високий. Die Gebäude in der Stadt sind hoch. Будівлі в місті високі. І tief. Глибокий. Dieses Schwimmbecken ist nicht für Kinder. Hier ist es tief. Цей басейн не для дітей. Тут глибоко. Сподіваюся, що ви вже бачите приємні сни. Тому бажаю вам приємної ночі і слава Україні!